Вона така ж, як ти, у погляді, у рухах. Іноді, здається, це ти сама маленька, наче час повернув тебе назад. Та вона інша, міцніша духом, мудріша серцем. Вона втілення мрії, яка перевершила всі уявлення. У ній усе найкраще, що є в тобі, і ще більше, ніж ти могла собі уявити. Вона світло, вона краса, вона безкрайній простір любові. Це вона, твоя донечка, твоє серце в іншій формі, твоя любов, що житиме вічно.
Мочу, щоб хорошо прилипало. Пильно. Пильно було.
Друзі, залишилося в мене трішки пюрешки, картопельки. І щоб її не викидати, тож вирішила її зробити такі картопляні зрази, але без начинки. Ну як, я сюди додала яйце, трішки борошна, можна зелень додати, але не додавала, бо дівчатка менші без зелені хочуть. В такому, друзі, виді точно з'їдять. Вони пахнуть, скоринка хрустка. Так що, хто ще не знає, що робити з вчорашньою пюрешкою, тож можна ось таким чином зробити нову страву. Додати сметанки і з'їсти.
Э, а куда она упала? А, горячая.
<laughs> Угу. Давай, проходимо, проходимо. Мотоцикл. Банани їмо, да, дівчатка? Друзі, хочу невеличке розпакування зробити. Ось з Китаю прийшли мені такі сережки. Не знаю, чи буду, куди я їх буду носити, але вони такі прикольні, мені сподобались, вирішила взяти. Я взагалі, мій улюблений колір – це всі відтінки фіолетового. А тут якраз і фіолетовий, і бусковий такий. Дивіться, які вони класні.
Мама, ти мені даш?
Покажу тобі, да. Ось так ззаді застібки.
А ти
І вони там коштували щось в районі тридцяти п'яти гривень. Ну, мені здається, вони незвичайними. Так. А тут, не пам'ятаю вже, що зараз. Ой, боже, друзі, я й забула, що я таке могла замовити. Дивіться, яка орхідея. Латексна, прикольна. А вона була по акції, я згадала, да. І так виглядала, як дійсно справжня. Ну, зараз вона тут приплюснута. Треба її випрямити і в якийсь вазончик посадити. Ну, такий, до речі, довга така вона. Так, і забула я розпакувати, бо ще ніяк руки не дойдуть до... Я вже знімала, друзі, і так і не показала. Оце для полуниці, що я замовляла. Зараз подивимось. Я замовляла таких дві штуки. Але, не знаю, ну ніяк руки в мене не доходять. В цьому році вже, напевне, не посажу.
Так, зараз покажу, як воно. Е, та малу якось клала спати та побачила, акція вилізла. Це по Україні я замовляла. Так вони там дивилися триста гривень, а тут то щось по акції були за сто гривень. Тож показую. Якість гарна, мені подобається. Друзі, дивіться. Величенька така. Така плотна. Там, виходить, як дно є. Тут воно зашите. Сюди насипляє, насипається земля. Ось кріплення отакі. Це, я так розумію, де воно буде кріпитися, вкручуємо і ось потім отак воно цепляється. І сюди ось кришечка тут вставляється, потім через неї поливати. Саджається ось сюди прямо так. Ось. Отак поливається, ось, я так розумію, це отак. М, непогано. Думаю, що буде гарно виглядати, якщо вся полуниця буде з ягодками, з квітами. Ну, прикольно, до речі. Я задоволена цією покупкою. Дивилася в інших місцях там по триста гривень такі, я купила за сто, то клас, подобається. Друзі, мию шпинат, буду морозити на млинці і на пироги на зиму. Поки листячко таке ще хороше, молоденьке. Зараз тепличка кумів, підемо подивимось. А, це Ксюха вже пересадила сюди помідорчики.
Хотіла підвезати.
А що це? Це огірки?
Да?
Нічого себе, молодець. Клас, огірочки. А ну-ка, а тут що? Редиска, зеленушка. Та. Щось таке ми тут розсада помідорів. Да, завтра, казала, дасть мені помідорчиків, бо в нас там ті, що пропали, більшість вижило, хто дивився. Але трішки все-таки пропали. Ось кума мені завтра казала, дасть, досажу трохи. Клас. Ну, тепличка це, звісно, класно. Сподіваюсь, у нас теж буде теплиця. Можливо, в наступному, а можливо, ще й не в наступному. Поки будівництво. Але теплицю по-любому хочеться мені. Але я хочу теплицю вкопану, таку, щоб входить туди.
Дівчата! Хто ківі буде поливати?
Я.
Давай, пішли.
Я.
Бери он шланг, уже він якраз включений там. Так, пішліть. Щось листячко вже там.
А это можно мне? Она просто такое милое. Она как на пляж.
Угу. Ну да, то ж треба полити його, бо воно бідненьке, аж листячко воно пустилося. І хурму там до тічки треба буде полити.